Адонис весенний, горицвіт весняний. Добре відвідується бджолами. Зацвітає в середині березня, на початку квітня. Рослина висотою до сорока сантиметрів. Дуже сильно отруйна рослина, але являється лікарською рослиною. Росте на узліссях, на світлих, у світлих місцях лісів. Даному кущеві горицвіта весняного більше десяти років. Він чимось похожий на пшінку весняну, але пшінка весняна зовсім другого розміру і квітками, і самої рослини.